Сьогодні хочу показати, яким раком ми займаємось, до якої наважки ми його вирощуємо, який є товарним розміром і за скільки місяців. Так, багато хто вважає, що у нас раки такі ж самі, як річкові, дуже малі, але річкові теж є великі. Але коли люди порівнюють з ціною, чомусь говорять, що річковий рак по 500 гривень, от таке, а по факту це отакі особи. То, будь ласка, не порівнюйте. Ми, коли продаємо австралійського рака, ми продаємо великого. Наприклад, от так, ну, от, ось такі особи. Так, сьогодні хочу показати по темпам зростання. Темпи зростання, так як у людей зараз дуже мало площ для промислового вирощування, люди чомусь перейшли, що товарний рак це там 50-60 грамів. Рік тому, коли не було такого ажіотажу, то я вважав і буду вважати, що товарний рак австралійський це від 100 грам, 100 плюс, 120, 140 і більше. Але давайте покажу. Рак 6-7 місяців, який ми вирощуємо. Це отака особь. Хто ж рахує 6, хто рахує 7, тому що коли ви його купляєте мальком місячним, плюс 6 місяців, ви вважаєте 6 місяців і 100 грам, ой, до 100 грам ми його не вирощуємо. 6-7 місяців рак австралійський, в якому в 2 рази більше м'яса. Так. Це у нас рак виріс до 100 грам за 7 місяців. Але це у нас класна селекція. Стандартно я вважаю, що вага наважка у людей виходить 6-7 місяців, це 60-70 грам, не більше. Це наші результати. Так, а також у нас є рак 10-місячний. Це самець, самки, само собою, трошки менше, відсотків на 20. Це самець 10 місяців. Це не самий великий, але й не самий малий. Давайте покажу. 160 грам. Коли я говорю, що наважка 100 плюс, це мається на увазі, що рак 100, 120, 150, 170 грамів. Значить, за 10 місяців ми вирощуємо 100 плюс наважку. У мене це рак 160 грамів, але можете розраховувати просто на 100 грамів за 10 місяців. І рак 12 місяців. Я не вважаю це правильно його вирощувати до такого розміру, тому що це дуже довго. Отакий рак. Вже не вигідно 12 місяців вирощувати. Це рак 200 грам.
Таким чином, вирощуємо таких красунчиків, продаємо тільки в великому розмірі, в ньому два рази більше м'яса. На рахунок смаку, хто спробував, той знає в реальності, що він класний, смачний і багато м'яса. Будуємо ферми, вирощуємо австралійського рака, працюємо по всій Україні, є франшиза, є повний спектр послуг від малого підприємства до дуже великого. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.